Не туди виріс. По базару чоловіка водить жінка вранці, щоб купити черевики чи хоч якісь капці. Що не взує бідолаха, все мале на нього. І вдалася ж така лапа, не знати у кого. Це тому я таку ногу, кохана, зростив, бо в дитинстві я постійно босоніж ходив. Якби думав про майбутнє та ще й розум мав, то ти краще б у дитинстві без трусів гуляв. Верблюд. В теплу днину в зоопарку завжди повно люду. Чоловік киває жінці. Бачиш он верблюда? От би нам купити, жінко, трударя такого. Вісім днів трудитись може і не їсть нічого. Жінка каже, а я знаю ледаря такого, що вісім днів п'є й жере й не робить нічого. І притому показує на свого мужчину. Скільки дурно я годую отаку скотину. Адреналін. Поїхала я в Карпати, щоби відпочити. Із джерела цілющої водиці попити, ще й по горах побродити, здоров'я набратись і одній на полонину самотньо піднятись. А повітря чистесеньке, сонце пригріває, у крові адреналіну хвиля прибуває. Лізу вгору, не здаюся, аж дух розпирає. Дивлюсь, гуцул молоденький на трембіті грає. Та таку сумну виводить, аж трембіта плаче. Я до нього підійшла. Добрий день, козаче! Та близесенько до нього сідаю, аж млію. Мій красеню, давай тугу я твою розвію. Він схопився, роззирнувся по тій полонині, та й трембітою мене як угрів по спині. В мене дівка, як сонечко, гуцулочка файна, а ти мені підсовуєш старого комбайна. Як скотилася донизу, вже не пам'ятаю, та відтоді вже в Карпатах не відпочиваю.
Колір радості. Питає малий у своєї матусі. Скажи мені, мамо, чого так буває? Якщо наречена, то в білому платі, жених часто чорний костюм одягає. Ну, як же, маленький, тобі пояснити? Якщо молода біле плаття вдягає, то хоче вона на весь світ заявити, що саме сьогодні від радості сяє. Спасибі, матусю, усе зрозумів я. Якщо наречена від радості сяє, тепер я вже знаю, чому наречений в цей день саме чорний костюм одягає. Амнезія. Ой, так вчора напилася, що не пам'ятаю. Де я була і з ким пила, ніяк не згадаю. На ось, випий, похмели свій розум козячий. Ти ж учора приперлася в садочок дитячий. Там був ранок новорічний, ялинка стояла, а ти вилізла на стіл і стриптиз танцювала. Оце діткам влаштувала новорічне свято. А я ж думаю, чого в трусах цукерків багато. Та ще й усі шоколадні. Так порозтовкали всі сідниці, мов торт празький, шоколадні стали. Гурмани. Взяла жінка ковбаси, пів палиці вклала, а залишок під подушку мовчки заховала. Чоловік знайшов і з'їв тую половину, але жінці не признався на лиху годину. Жінка не зна, та й говорить, що це за біда. Така спрага цілий вечір лиш п'ється вода. Аж тут чоловік озвався: дай мені води, бо я також ухитрився з'їсти півбіди. Наклепалися. Кум до кума прийшов вранці косу наклепати. Як годиться, то й його запросив до хати. Перекусимо, тоді будемо робити. Жінка саме вареники зібралась варити. До вечора наклепались, ледве вийшов з хати. То я, куме, прийду завтра, знов косу клепати. Насолода. Підслухана розмова. У шикарний ресторан зайшли дві дівиці. Сіли в барі на стільці, виставили циці.
Та все скоса на клієнтів стиха поглядають, видно зразу, що із того якийсь гешефт мають. Одна повна і низенька, мов рожева свинка, друга, немов каланча чи шведська драбинка. Повна мовить, це помилка матінки природи, що не маю я від сексу зовсім насолоди. А каланча, мов професор, їй відповідає, видно зразу, у цій справі добрий досвід має. Якщо хочеш ти від сексу насолоду мати, то з клієнтів треба більше грошей вимагати. Реклама. На базарі у райцентрі стоїть молодиця, сама гарна, пишнотіла, краля білолиця. Та все хвалить свій товар. Купуйте, будь ласка, часничок мій, мов вогонь, цибулька прекрасна. Від перчички пече в грудях, якщо покуштуєш. Купуй, любий, обпечешся та не пожалкуєш. На рекламу клюнув я і купив перчицю, та й обпікся, закохався в гарну молодицю. Та, признатись, не жалкую, жити за що є. Я овочі вирощую, вона продає. Дурна овечка. В осінній і похмурий день, нудьгуючи в хліві, мов пень, дурна овечка в чим була, на мітинг побрела. Там звірі всі мітингували, начальство кляли й кричали, і захотілося овечці тій хоч раз подати голос свій. Швиденько слова попросила, на сцену бочкою вкотила і ну поплюжити шакала. Смілива стала. Його назвала бюрократом, хабарником і казнокрадом, винила в смертних всіх гріхах, що звірі здивувались, ах! Шакал, коли усе почув, вівцю до суду потягнув. Недовго думали, судили, ясак вівці сплатить рішили. Носить шакалові щоднини, побільше м'яса і свинини, ковбаси, птицю і пиріг, щоб він пристойно жити міг. Мораль яка? Нема моралі. Якщо так жити будем далі, за те, що слово лиш сказали, хай доїдають нас шакали.
Дід Ловелас. У село до діда в гості онук приїжджає, а село безперспективне усе вимирає. Онук вийшов із маршрутки, у діда питає, а дівчата в селі є? Дід відповідає, о, дівчат у нас чотири, сам такий раденький, он Сніжана на баяні грає, мов дурненька. Он де сестри Карлінчихи скриплять помаленьку, їм уже по дев'яносто, та ще не старенькі. А он їде на скутері Ориська маленька. Вона у нас як байкерша, сама молоденька. А Орисі скільки років, внук діда питає? Е, їй вже сімдесят чотири, дідусь вихваляє. Та вони ще ого-го, екстра люкс дівчата. Карлінчиха не займана, тобто не почата. Онук мало не завив, краще мовчи, діду. Узяв в руки ноутбук, я на ставок піду. Сів на березі ставочка, інтернет включає, по контакті в павутині дівчат вибирає. Дід підходить тихо ззаду, ледь волочить ноги. Що це в тебе за дівчата, страшні, довгоногі? А з цією не дружи, бо дуже худая, така довго не протягне, коли кров заграє. Розсердився тут онук. Не зли мене, діду, бо візьму мопед вориський, тебе переїду. Біжи, стару Каролінчиху, навчи, як любити, а я вже сам розберуся, що мені робити. Отаке буває, люди, інтернет-реклама. А для діда кожна баба молоденька дама.